Шановні офіцери, усі наші співробітники Управління державної охорони України, сьогодні ми вшановуємо вашу службу Україні та вашу професійність. Зазвичай те, що ви робите, залишається майже непомітним для більшості громадян України. І це правильно, в цьому сенс професійної охорони. Але без вашої служби була б багато в чому взагалі неможливою робота наших українських дипломатів, українських державних органів та посадових осіб, візити делегацій наших партнерів в Україну. Безпека і особливо у час війни – це одна з найбільших цінностей. І я вдячний вам, всім вам за гарантування безпеки для наших державних інституцій і для наших партнерів, які прибувають в Україну. Я хочу подякувати вам також і за готовність змінюватись саме так, як цього потребує виконання завдань. Я знаю, що в управлінні державної охорони багато, багато всього змінилось, і я впевнений, що ці зміни найкращі. Я вітаю вас з вашим професійним днем. Я вдячний вам за роки роботи разом і в найскладніші роки, і найскладніші місяці, найскладніші тижні. І ми шануємо пам'ять всіх наших хлопців з Управління державної охорони України, які віддали своє життя заради України, заради життя наших людей, заради нашої безпеки.